Позич мені, Боже, окраєць надії, краплину любові і жменьку тепла. Верни довоєнні прості чисті мрії, й мене поверни ту, що завжди була. Верни довоєнні прості чисті мрії, й мене поверни ту, що завжди була. Бо десь розгубила себе по частинках, на всіх роздоріжжях, узбіччях, стежках. Але я не плачу, то просто сльозинки застигли блищать у глибоких очах. Але я не плачу, то просто сльозинки застигли блищать у глибоких очах. Послухай уважно, багато не прошу, з душі повикидаю хлам. Позич, любий Боже, щось добре, хороше, ти ж знаєш мене, я віддам. Позич, любий Боже, щось добре, хороше, ти ж знаєш мене, я віддам. Я віддам, я віддячу всією душею і серцем своїм.